Додалося більше роботи, але, скажімо так, іншої нової роботи. Да? Це допомога і прихисток внутрішньо переміщених осіб, допомога армії, допомога у переміщенні бізнесу. Єдина мрія – перемога. І вже поступовий перехід до мирної розбудови нашої країни і Хмельниччини.
Щоб родини побачили своїх близьких. Всі. Я зараз говорю і про матерів, я зараз говорю про дружин, про дітей. Я чекаю, щоб наших полонених повернули всіх живими, а ми тут вже їм допоможемо.
Звичайно, це реформування закладів охорони здоров'я. Тому що, ну, реформа – це щось нове, покращення, звичайно. І наша задача, в першу чергу, зберегти кадри.
Переоцінка цінностей, я думаю, не тільки в мене, але й багатьох людей. І, звичайно, ми почали більше дякувати за кожен день. Це здобути перемогу, щоб мирне сонце засяяло над нашою землею, але також, щоб ми пам'ятали ціну цієї перемоги, щоб ми завжди пам'ятали тих, хто загинув в ній.
Безумовно, це перемога, хто би що не говорив. А далі є бажання, велике бажання відпочити. Є велике бажання поїхати по світу і заявити про те, що я українець.
Я як була щирою українкою, яка вірить в перемогу, так воно і залишається. Я мрію, щоб наші діти могли вчитися, ходити в школу, здобувати знання, щоб ми мали гідну вчену націю, яка буде представляти нас в кожному куточку світу.
Я працюю так, як працював. Безумовно, змінилося те, що постійно дивимося новини, слухаємо, зустрічаємося з людьми, пояснюємо, надаємо допомогу переселенцям, місцевим. Мрії, щоб всі повернулись живими, здоровими, ті, які воюють.